Село Гвардійське Хмельницького району. Місцеве господарство під городину виділило двадцять гектарів землі. Це тільки початок, наступного року буде більше. У Гвардійському вирішили, що годі їсти картоплю з Єгипту, а моркву з Голландії. І розпочали вирощувати свої овочі.
Дивись, я настоящий спочатку був.
Це на сьогоднішній день, на цей рік просто початок. Компанія вирішила подивитися, які будуть прибутки, які будуть результати. І на другий рік ми плануємо вирощувати городництво на площі сто гектарів. І так з кожним роком додати по сто гектарів.
В області цього року за десять тисяч тонн городини більше вирощує приватний сектор. Але з кожним роком господарства починають більше садити моркви, капусти і картоплі.
Герой України Шаповал Михайло Васильович, який досить багато посіяв сьогодні столового бурака, цибулі посіяв, моркви посіяв. От, він кожен рік сіє біля триста-чотириста гектарів. Кам'янець-Подільський район теж біля двохсот гектарів зараз засіяв. Засіяла і Шепетівка.
Зібрати врожай важко, нелегко його зберегти. В кожному районі області є по два-три овочесховища. Цього достатньо, аби вмістити увесь врожай, але приміщення потрібно ще довести до ладу. Держава заохочує до будівництва нових овочесховищ і обіцяє половину затрат відшкодувати. Юрій Курочка, Михайло Габрук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.
Вибереш собі кадрик класний.